З ростом наших співробітників бізнес теж досягає високих результатів. У нас є велика команда сервісів, яка допомагає нам, нашим бізнес-партнерам. Команда має розуміти, що відбувається в бізнесі, а ми маємо розуміти, що відбувається в команді. У нас є, це в нас є, а тут у нас ну не зовсім так, або чогось не, немає. Engagement Survey, який ми проводили в двадцять третьому році, показав приріст по всіх пунктах. Насолоджуватись життям сьогодні, да, тому що навколо нас коїться багато чого е, прекрасного, що може надихати і давати енергію для майбутніх звершень.
Вітаю, друзі! Ви на каналі фор HR. І це проект Премія HR Бренд Україна. Сьогодні в гостях у нас Дмитро Літвінов, директор з персоналу компанії British American Tobacco Україна. Сьогодні будемо говорити, як будувати людиноцентричні стратегії і втілювати їх в життя. А ще почуємо уроки, лайфхаки, рекомендації з досвіду, а як бути кращим роботодавцем не тільки в Україні, а й в Європі. І все це про B I T – British American Tobacco Україна. Вітаємо, Дмитро!
Дуже дякую, що запросили. Буду радий поділитись досвідом, який ми маємо і що ми можемо порадити іншим нашим колегам.
Дмитро, ви як торговий представник починали в B I T. От скажіть, будь ласка, за що ви цінуєте HR професію, так, і що цікавого в ній є?
Моя подорож до HR, да, була е, незвичною і нестандартною серед там багатьох моїх колег. І моя освіта основна, да, була це маркетинг, і я планував будувати там кар'єру. Але потім, коли я пропрацював вже якийсь час, я зрозумів, що більше всього мені подобається, да, це аналізувати дані та працювати з людьми. Так вийшло, що з'явилась можливість в відділі компенсації пільг, куди я доєднався в компанії, і я її розглядав для себе як, як таку проміжкову, і потім перейти кудись в відділ стратегічного планування. Побував, мені здається, в усіх напрямках нашого, в біті нашого відділу HR, в компенсаціях пільгах, на виробництві декілька разів, був в проєкті, в маркетингу бізнес-партнерам. За що я ціную роботу в HR? Це за те, що є можливість ставати організації і людям краще в синергії, да, поєднувати і доповнюючи один одного. З ростом наших співробітників, з тим, як вони стають краще, співпрацюють краще, бізнес теж досягає високих результатів.
І це така він-він історія, виходить. Супер. Ви вже в HR, ну, більше десяти років, так? І бачите, як змінюється HR функція в компаніях. А які ви бачите такі докази, що HR таким стає стратегічним партнером для бізнесу?
Да, дивіться, для мене взагалі всі функції, які хтось називає корпоративними або функціями підтримки, такі як H R, юристи, фінанси, да, вони, вони давно перестали бути функціями підтримки. Да? Це такі самі бізнес-функції, у нас одна мета, да, досягати бізнес-результатів. І кожен має допомагати бізнесу в кожній своїй функції, як ми в своїй сфері можемо разом досягти е, яких, тих, той, тої цілі, яка в нас є. Да? Ми маємо формувати свою H R-стратегію, базуючись на тому, що саме зараз потрібно бізнесу.
Бізнес.
Ми дивимося, які тренди, і е, радимо бізнесу, що ми можемо чим ми можемо допомогти, е, де стати краще. Да? Тому що особливо там зараз, в непрості часи, е, ми дивимося про те, як ми можемо згуртувати, надихнути, замотивувати людей е, на нові досягнення.
H R-директор стає таким лідером, стратегічним лідером бізнесу. І це супер.
Я би сказав, не H R-директор, да, а вся H R-команда, да, тому що у нас є е, бізнес-партнери, які е, безпосередньо залучаються до їх функцій, да, тобто корпоративні функції, маркетинг, е, виробництво.
H R-команда, так. Угу.
Е, І так само у нас є велика команда сервісів, яка допомагає нам, нашим бізнес-партнерам, надавати ще кращі функції і підтримку бізнесу. Да. І також вони залучаються у всі наші внутрішні ейч ар-івські стратегічні сесії, де ми плануємо, що ми будемо робити, який наш стратегічний план на поточний, там, наступні періоди.
бі ай ті в такі непрості зараз часи а, стабільно показує дуже високі результати. В чому ваш секрет такої життєстійкості?
Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення у нас і до цього співробітник був, і наші люди були всередині нашої корпоративної культури. Да? А, але з початку повномасштабного вторгнення ми добробут і, головне, безпека, особливо фізична безпека в перші дні повномасштабного вторгнення, стали в нашому фокусі. Там, з першого дня ми цілодобово підтримували співробітників, ми їх переміщували як всередині країни, так і за кордон, надавали фінансову підтримку, піклувалися не лише про них, а і про їх родичів. Тому нам вдалося зберегти той мотиваційний дух, да, ту енергію співробітників. Ми вже в квітні змогли відновити роботу виробництва. Вже в вересні ми розпочали і відновили повністю на роботу нашого центрального офісу. Окрім того, ми дивимося на бізнес-процеси. Ми дуже швидко адаптувалися, ми е, передивились е, Всі наші операці... всю нашу операційну модель. Ми в маркетингу ми змінили повністю нашу роботу з продажів, переглянули структуру, подивилися на обов'язки, на навички, які потрібні, да, залучили там додаткові сервіси для того, щоб сфокусувати на основному наших е, співробітників. Е, і е, третє, що ми продовжуємо інвестувати в розвиток наших співробітників.
Угу.
Ми е, фокусуємося як наших поточних співробітниках, да, ми е, дивимося, ми розуміємо, що з талантами на ринку праці е, зараз непросто. Е, Тому треба ще більше, ще глибше дивитися. Якщо раніше ми фокусувалися лише на популяції менеджерів, то зараз ми йдемо е, до кожного співробітника, да, дивимося, е, де він знаходиться, який у нього є development план, проговорюємо і е, елайнимо це серед всіх керівників, тому що е, саме розвиток внутрішніх співробітників допоможе нам забезпечити і створити ту сталість і безперебійність в роботі. Тримати руку на пульсі і фокусуватись на людях.
Угу. Це така, знаєте, гарна формула успіху, вона, мені здається, життєздатна в усі часи, а особливо в такі турбулентні. А, а як за останні роки змінилася корпоративна культура в БАТ?
Я в бі ай ті там більше десяти років, і цінності періодично були переформульовувалися, да? Але драматично ми ніколи там не відходили, да? І вони так червоною ниткою продовжуються всі їх формулювання. Але зараз ми їх визначили більш конкретно, вони відповідають вимогам сьогоденних потреб бі ай ті Україна.
Да ні.
Да? Тобто ми по-справжньому інклюзивні, сильніші разом, маємо жагу до перемоги, вповноважені через довіру, е- любимо нашого споживача і найголовніше, обираємо правильний шлях. Тому що для нас дуже важливо не лише то, що ми робимо, а і те, як ми це робимо.
Дякую. Угу. Такі живучі цінності. А, я згадую, як в дві тисячі п'ятнадцятому році бі ай ті подавали проект, а, про трансформацію організаційної культури саме на заводі, на виробництві в Прилуках. І а, цей проект тоді с-, взяв золото а, в номінації регіони. Це таке була така дуже проривна історія. А коли цінності справжні, то вони не змінюються роками, а вони більше адаптуються до сьогодення через якісь конкретні правила дії, да, як це працює в команді. Ви відчуваєте ви зараз а, таку нестачу кадрів і саме таких синіх комірців? І як ви з цим справляєтесь?
Якщо бути відвертим, то мені здається, не лише ми, а всі в Україні відчувають нестачу кадрів. І більш за все ми це почали відчувати у дві тисячі двадцять третьому році, да, коли вже весь бізнес по Україні почав відновлюватися, почали заповнюватися вакансії, і ринок, якщо у двадцять другому році це був дуже короткий період, але можна сказати, що то був ринок роботодавця, то зараз це вже повністю ринок кандидатів. Нестачу не лише в синіх комірцях, а крізь. Да? Тому що в синіх комірцях, ми розуміємо, багато людей мобілізовано, е, і е, виробництво зазвичай знаходяться дуже в локально. Прилуки, хоч і не маленьке місто, да, але все одно це районний центр, а не обласний. Да, і більше чотирьохсот людей складно там знайти дуже швидко. Е, тому що ми робимо? Перше, ми, як я вже сказав, да, фокусуємося на розвитку наших поточних співробітників, щоб вони далі будували наш succession. Розробляємо програми розвитку. Якщо казати про виробництво, наприклад, у нас є дуже гранульований підхід у кожному відділі. Кожен співробітник може умовно зростати кар'єрно на своєму робочому місці, не чекати відкриття вакансії, а зростати просто здобуваючи додаткові навички, да, буд, стаючи більш функціональним і е, маючи змогу працювати на більшому кількості обладнання, на більшому кількості ліній.
Угу.
Е, це допомагає їм як, як їм зростати, так і нам бути більш гнучкими. Да? Тобто ми можемо оперувати людьми у випадку, якщо хтось, е, наприклад, кудись піде, або у нас збільшаться об'єми виробництва, люди з однієї лінії можуть перейти на іншу і продовжувати працювати.
Взаємозамінність така забезпечується, так.
Да, е, так само ми це впровадили, впровадили і в інших відділах, там, в інженерному відділу, постачальному відділу якості, тому що оця взаємозамінність і можливість виконувати більше, ніж входить в стандартний обов'язок співробітників, допомагає нам бути більш гнучкими і, е, скажімо так, більш стійкими до тих чи інших подій.
Угу. Угу.
Ще на це дуже впливають повітряні тривоги, да, тому що безпека наших співробітників, я вже сказав, це там найголовніший пріоритет, і під час кожної повітряної тривоги ми повністю зупиняємо весь процес. Це означає, що робочих годин стає менше, і нам треба бути ефективнішими тут.
Угу.
Дивимося і на зовнішніх кандидатів. У нас працює програма Global Graduates, яка вже працює десятки років. Це програма, де ми шукаємо студентів, які в майбутньому очолюють нашу організацію. Да? Ми там шукаємо дуже компетентних, ефективних, енергійних людей, готових побудувати кар'єру в міжнародній компанії.
Так само ми оновили наш підход до internship програми, запустивши програму BeTalent, де ми шукаємо студентів, які закінчили або закінчують останні курси навчання і е, хочуть отримати досвід і пода- подальше працевлаштування в нашій компанії.
Угу.
Як показує практика, у нас можливості залучити і залишити всіх гарних людей є завжди. Є завжди. Шукати студентів останніх курсів стає все важче, да? Тому що багато хто починає працювати раніше. І з минулого року ми почали е, також е, набирати студентів за дуальною формою освіти, особливо на виробництві.
Угу.
Ми е, маємо тісну колаборацію з університетами в Чернігові, в Харкові, е, продовжуємо розширювати це коло з технічними університетами, де студенти вже других, третіх курсів можуть е, почати працювати у нас, отримувати досвід, отримувати знання і продовжувати своє навчання за денною формою освіти. До п'ятдесяти відсотків цих студентів потім залишаються і починають працювати в нашій компанії, що теж є дуже гарною конверсією і дуже е, цікавим е, інструментом для пошуку талантів, да, шукати їх ще раніше. Да, і зараз, да, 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 тому що навіть якщо вони потім, беручи до уваги, що вони там живуть в інших містах, не там, вирішать продовжити своє навчання або повернутися назад до свого місця, вони щонайменше відчують цей smell і spirit, да, нашої організації і будуть нашими амбасадорами.
Робити своїми, хай просякаються культурою, так?
Фідбек з всіми цими людьми, всі вони дуже сильно подякували за досвід і сказали, що це дійсно гарне місце для того, щоб продовжувати е, і будувати свою кар'єру.
Супер. Ну, мені здається, що кожен роботодавець прагнув би цього, щоб бути таким і стартом кар'єри для студентів, мати таких амбасадорів, які є свідченням того, що бі ай ті є гарним місцем роботи. А ми говорили про там Прилуки, про виробництво в Прилуках, там більше чотирьохсот працівників, а, і це саме сині комірці. Розкажіть, а як ви утримуєте, як мотивуєте працівників саме зараз?
З одного боку, ми їх постійно даємо можливості для розвитку, для підвищення себе як професіоналів, для отримання нових кваліфікаційних рівнів і підвищення свого, ну, безпосередньо фінансового добробуту.
Розвиток? Так.
З іншого боку, комунікація з співробітниками, тому що ми розуміємо, що це є ключем для того, щоб залишати постійно вмотивовану енергійну команду. Команда має розуміти, що відбувається в бізнесі, а ми маємо розуміти, що відбувається в команді. Тому постійні регулярні зустрічі Як функціональні бізнес-брифінги, там, де ми кажемо, де ми знаходимося як бізнес, як організація, яка наша ключ, які наші ключові цілі на поточний рік, де ми знаходимося по їх досягненню, що відбувається на конкурентному середовищі. Да? Тому що навіть на фабриці дуже важливо людям розуміти, що компанія себе ефективно веде на її комерційному ринку, да? Тому що вони виробляють, вони як наша спина, да?
Угу.
Наш такий strong back в побудові нашого бізнесу.
Угу.
І для них так само дуже важливо розуміти, що ми в комерційному підрозділі е, досягаємо гарних результатів, завойовуємо долю ринку. І е, безпосередньо комунікація з командами, там, де у них є змога дати е, нам зворотній зв'язок про те, е, про що вони думають, які зараз в них є потреби. Тому що для нас, як для організації, для того, щоб е, змінюватись, для того, щоб покращувати е, середовище для них, е, теж дуже важливо розуміти цей зворотній зв'язок.
Вектор спрямований на побудову такого благополуччя, так, працівників, він залишається, але у вас така досить оновлена, така сучасна програма. В чому саме суть такого оновлення? Що додали в Wellbeing?
Після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році і нашого відновлення роботи, компанії було прийнято рішення відновити роботу офісу. Ми розуміли, що співробітники, які повиїжджали за кордон або попереїжджали в західну частину нашої країни, їм був потрібен час для адаптації, і ми мали якось їх підтримати, і тому сфокусувалися на їх добробуті. Да, о, наша програма Wellbeing включає чотири таких ключових напрямки: емоційний, фінансовий, фізичний і соціальний. Ми переглянули як наповнення цих напрямків, так і покращення деяких з вже існуючих ініціатив.
Угу.
Так нами була переглянута програма медичного страхування, програма підтримки співробітників та їх родин з точки зору їхнього запровадження провайдера, який може надавати безкоштовні консультації з юридичних, фінансових, психологічних питань.
Угу.
Переглянути ліміти на харчування, переглянути пільги, які ми надаємо за лояльність і за час проработаний в компанії. А також були запроваджені нові додаткові пільги, короткі п'ятниці, фруктові дні, святкування якихось важливих подій в офісі.
Угу.
Слоган цієї кампанії, що B A T – it's a good place to work. Да? Тобто B A T – це Компанія, де гарно працювати. Зараз ми її переформульовуємо, да, і трошки е, по-іншому будемо називати.
Угу.
B A T – it's a good place to be. Да? Тому що це B A T – це гарне місце, де просто бути.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що на роботі люди проводять більшу частину свого життя. Будемо тримати вас в курсі того, як наша програма буде оновлюватися і еволюціонувати далі.
А, супер, я дякую вам, що ви саме з таким проектом цього року номінувалися на здобуття премії H R Бренд Україна, бо це якраз той вектор, який цікавий всім, це такі оновлення, оновлені програми благополуччя працівників, це те, що допомагає людям бути і залученими, і утриманими, і мотивуватися, а ще відчувати, що роботодавець дійсно дбає, так? І що в центрі уваги кожна людина і її потреби. А B I T є таким найкращим роботодавцем не тільки в Україні, а й в Європі, це визнано. Як ви взагалі працюєте з брендом роботодавця, з репутацією, іміджем?
Ми завжди намагаємося приймати участь у всіх опитниках щодо кращих брендів роботодавця, які допомагають зрозуміти, а що в світі в H R-практиках взагалі існує.
Угу.
Це допомагає зробити ті інсайти, коли ти заповнюєш критерії, так, це в нас є, це в нас є, а тут у нас ну не зовсім так, або чогось не, немає. Да?
Угу.
І наробити план дій і план проєктів в майбутньому це принесе е, додаткове value для нас, для, для організації, так і для наших співробітників. З точки зору того, як просувати бренд роботодавця, да, тут, як я вже казав, перше, це через оці всі програми для студентів, там, де ми охоплюємо широкі маси людей.
Угу.
Да? Тобто ми е, залучаємо студентів на інтер, на е, програму BeTalent, на програму Global Graduate, е, а також за дуальною формою освіти. Е, з одного боку, а з іншого боку, ми розуміємо, що ми всі зараз живемо в, у світі соціальних мереж, соціальних медіа, тому ми е, вже з там середини двадцять другого року відновили свою роботу в соціальних мережах, залучаємо студентів і розроблюємо заходи самі для них, де вони можуть відвідати наш офіс, взяти участь в Case Championship. Ми підтримуємо різні студентські організації, які проводять, наприклад, там, ігри заводів і інші активності, де залучається і бере участь активна молодь, яка і є нашою цільовою аудиторією.
Е, також разом з піар-командою цього року ми плануємо зрозуміти, як ми можемо е, зробити синергію від е, просування нашої організації, наших е, якихось активностей про бізнес як таковий, разом поєднавши це з брендом роботодавця, да, і е, зробити якусь стратегію, яка буде покривати і допомагати один одному.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що е, бренд компанії, бренд компанії як роботодавця, да, це ті речі, які покривають одних і тих самих людей. Да?
Так.
Тому що коли ти дивишся на бренд, на якісь тренди і топи роботодавців, я зазвичай бачу в топах такі компанії, в яких я сто відсотків розумію, що умови праці, ну, м'яко кажучи, дещо гірше, ніж в нас, але їх продукт просто знають всі. І тому їх обирають, просто тому що знають, що це їх продукт. Е, вважаючи, що робота там є е, такою самою, наприклад, е, гарною. Да? Е, тому ми хочемо дати зрозуміти і дати можливість через студентів і через різні піар-івенти, е, як самої організації, е, зрозуміти людям, е, наскільки гарно тут працювати. Да? Тому що навіть останній наш engagement survey, який ми проводили в двадцять третьому році, показав приріст по всіх пунктах, по всіх категоріях ми отримали приріст навіть по розвитку талантів, по компенсаціям, по е, тим, що ми маємо визначену чітку стратегію, да, е, що дало нам впевненість в те, що ми робимо правильні речі.
Угу.
І
Супер. Да, в такі там непрості часи отримувати такі результати там, цифр по залученості – це свідчення того, що йдете правильним шляхом. бі ай ті має таку стратегію E S G і дуже багато інвестує в стале майбутнє. Що є таким вектором прикладання ваших зусиль?
незважаючи на війну, ми всі розуміємо, що навколишнє середовище е, це те, де будуть умовно жити наші діти. Да? І це для нас дуже важливо. Ми, наша фабрика завжди фокусується на зниженні витрат електроносіїв, води, більш ретельної і глибшої переробки сміття. Ми нічого не викидаємо, у нас zero waste to land, да? Тобто ми жодної, на, жодне сміття, яке виходить з нашого виробництва, не, нікуди не закопується, да?
Угу.
Воно все перероблюється тим чи іншим е, способом, і ми покращуємо цей ланцюжок. Наша фабрика займає найкраще місце е, з точки зору використання води на одиницю, на одиницю продукції, і ми продовжуємо в це інвестувати. Ми поширюємо ці практики і на комерційний офіс. Ми повністю відмовилися від пластикових, паперового і одноразового будь-якого посуду. Да? Ми закупили е, чашки. Також ми відмовилися від бутильованої води, ми поставили проточні фільтра. бі ай ті е, також є Багато соціальних ініціатив, там, де ми підтримуємо, займаємося благодійністю, але я, згідно політики компанії, не можу дуже глибоко занурюватися в деталі. І останнє в цій конструкції, да, government, ми ведемо свій бізнес дуже відповідально. Да, тому ми завжди на сто відсотків відповідаємо законодавству, а десь в якихось напрямках маємо свої внутрішні політики, які більш жорсткі, ніж законодавчі обмеження, і повністю їм відповідаємо.
Ну, то така, знаєте, повага до вас, як до такого соціально відповідального роботодавця. І я знаю дуже багато ініціатив, які якраз ви здійснюєте в Прилуках, бо ви такий а, великий роботодавець. Я б хотіла у вас запитати, у вас там H R-команда, ви багато спілкуєтеся з бізнес-партнерами, так? А, а це все таке енергія там, так? Як ви відновлюєтеся? Які такі лайфхаки у вас є? Як бути таким підтягнутим, з посмішкою, наповненим енергією життям? Як вам це вдається?
Дивіться, тут мені дещо пощастило, да, тому що хтось від цього, скажімо так, втрачає енергію, а я від цього лише здобуваю енергію. Да?
Супер!
Тому я тут, можна сказати, везунчик. Але з точки зору того, про що треба не забувати завжди, да, це все ж таки трошки піклуватися і про своє, свій фізичний стан. Да? Трошки хоч якось думати про те, де ти рухаєшся, де ти запаркував машину, краще трошки далі і трошки пройтись, е, займатися спортом хоча б декілька разів на тиждень. Е, І головне знайти те, що подобається, да? Тому що якщо ви щось знайдете для себе, да, будь-яка фізична активність допомагає потім покращити свій фізичний стан, який далі покращує емоційні, інтелектуальні і інші когнитивні здібності. Якщо ви втомлюєтесь від спілкування з людьми, знаходите можливість десь побути на само, на самоті і трошки виключити інформацію в цей час із свого потоку середо... ну, свідомості, да? Тому що я розумію, я зас... трохи замічаю по собі, да, що якщо я там вимикаю трохи соцмережі після десятої до дев'ятої, да, то це дає можливість як відпочити розуму, да, знаходити час для себе, трошки попіклуватись про це, і це допоможе вам, навіть якщо ви е, трошки переймаєтесь за те, що ви можете втратити в продуктив... за продуктивність через це, ви наберете в майбутньому, да, і будете більш ефективні.
Мені дуже подобається концепція. Е, я намагаюсь все, що відбувається, усвідомлювати. Да? І якщо я розумію, що щось коїться навколо, і я можу на це впливати, то перейматися за це не потрібно, потрібно впливати на це. А от якщо щось коїться, і я на це ніяк не можу впливати, то треба прийняти, що ви на це не впливаєте, і не перейматися, тому що ви все одно нічого не можете зробити. І робити те, де ви можете на щось впливати. Все, ну це такий мій лайфхак, як залишатися спокійним, да? Насолоджуватись життям сьогодні, да? Тому що навколо нас коїться багато чого е- прекрасного, що може надихати і давати енергію для майбутніх звершень.
Дмитро, дуже дякую вам. Всі почули поради від Дмитра. Насолоджуватися життям, знайти те, що вам подобається, робити трошки тиші від соцмереж, щоб бути в контакті з собою і щоб було простір в думках для якихось гарних таких ідей. Я вам дякую сьогодні за те, що ви, по-перше, розказали, що здійснено бі ай ті за останні роки, за те, що ви поділилися тим, як вам вдається бути кращими на ринку праці і тримати ці лідерські позиції. І те, що ви сьогодні так, знаєте, дуже щиро, відкрито ділилися тим, чим ви пишаєтеся. І це було відчутно в кожному слові, що ви за команду, з командою, за підтримку і за таку співпрацю з різними бізнес-напрямками. І ця синергія дає такий бізнес-результат. Дякую.
Дякую вам за можливість поділитись якимись знаннями. Маю надію, що це комусь буде корисно, да, і за такий безпечний, приємний environment під час цієї бесіди. Дякую.
Дякую. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими новинами. До нових зустрічей!